Документації є рішення міської ради.
На громадське обговорення прийшли лише журналісти та один громадський активіст.
Сьогодні для обговорення громадського ми надаємо детальний план території, який визначає функціональне призначення території під малоповерхову та садибну забудову.
Тема обговорень була цікавою тим, що земельні ділянки можуть отримати учасники АТО.
І в межах міста Житомира виділена вільна земельна ділянка для забезпечення цієї категорії громадян.
Це близько сотні ділянок під приватну забудову та під громадські і соціальні об'єкти.
На даний час територія вільна від забудови, там природній на той час склався рельєф, він такий частково заводнений.
Такі пейзажі тут спостерігаються щовесни, але за декілька місяців земля матиме власників.
Ну, як процедура вимагає там місяців два, можливо, це Держкомзем, як у них процедура видачі державних актів чи інших документів.
Гарна та потрібна ініціатива влади «Земля для учасників АТО», але єдиний присутній на обговоренні громадський активіст проти.
Чи знаєте ви, що ця земля обтяжена? Звісно, зараз є багато панства, яке дуже бажають е, отримати такий ласий кусок, шматок землі, де вже все проведено, підведено і так далі, і тому подобне.
Мова йде про інженерні мережі та комунікації, які побудувала компанія «Енергія» на цій ділянці з дві тисячі п'ятого року. Тепер договір суборенди ділянки розірвано.
Всі ці мої слова підтверджені документально, цілим пакетом документів, який знаходиться у директора комунального підприємства «Житомирбудзамовник» Ткачука. Всі ці документи були в керівництво мерії. Було понад чотирнадцять звернень від фірми «Енергія» про те, що дайте будувати. Просто дайте будувати. Але навіть не було жодної відповіді.
Ми запитали, яке відношення має представник громадського об'єднання «Пента» до компанії «Енергія».
Ніякого.
Вам просто цікаво.
Мені просто цікаво, тому що наше об'єднання за справедливість.
Після слухань детальний план внесуть на розгляд сесії міської ради і, можливо, депутати внесуть ясність у це питання.
Передбачається розміщення п'ятиповерхових житлових.